Вітаю, друзі! Сьогодні готую паштет з молоки солоного оселедця. Готується швидко, з самих простих продуктів, а виходить смачна намазка на хлібчик. Ніхто не здогадається, з чого ви приготували цей паштет. На смак ця страва більше нагадує печінку тріски. Сьогодні у мене аж чотириста грамів молоки. Але я готую такий паштет навіть коли маю сто грамів молоки. Просто зменшую пропорції інгредієнтів. На чотириста грамів молоки беру триста грамів цибулі, нарізаю на кубики, смажу на суміші соняшникової олії і вершкового масла до золотистого кольору. Перекладаю підсмажену цибулю на тарілку, а на тій же пательні смажу молоки. Недовго, хвилин п'ять-сім, щоб випарилася волога з молоки. Не лякайтеся, що буде запах на кухні від смаження молоки. Я включаю витяжку і запах такий, як смажити рибу. Зварила три яйця. Всі інгредієнти охолодила до кімнатної температури, а тоді з'єдную в мисці молоки, цибулю, яйця і блендером все подрібнюю. Додаю чорний мелений перець і сіль. Сіль додавати обережно, бо молоки вже солоні, тому скуштувала паштет і трошки додала ще й солі. Ретельно все розмішую і можна пригощати родину. Зберігаю паштет в холодильнику, але він довго там не затримається, бо бутерброди з ним надзвичайно смачні. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.